Доброго дня! Тут в нас є інший сорт ківі. Ось тут моя коробочка сірників. Вона трошки ківі більше, як коробка сірників. Вони такі ось грубенькі, мають таку ось тут всередині виямку. Такі грубенькі. По грубині вони такі ж самі, як К десять, тільки чуть-чуть вони крупніші, тобто грубші і довші. Це ось такі во ківі. Бачите? Також вони, бачите, це ось дві штучки, одна більша, друга менша. Ось така, як вам видно, виямочка всередині. Ось. Там різні вже, напевно, сорти. Там вже і К десять трохи є, але це тепер стосовно цих ківі. В цьому році вони не є дуже, цей сорт такий рясний, але є. Тож, для замовлення цього сорту немає. Хто має бажання, то вже хіба що в наступному році. В цьому році їх немає. До нових зустрічей. Пока-пока.